Нікому не треба це повторювати. Моя історія абсолютно ненормальна. Це, це не, ну, не примір для подражання. Моя історія сумасшедша.
Ви ангелів напрягали реально.
Це найкраще, що може бути.
Ви батько тридцяти восьми дітей. Я правильно?
сорок один, тридцять вісім прийомних, троє біологічних. Був, от, почувствував цей вкус спасенного життя. Ось людина обіймає своїх рідних, тому що ми вчасно, ми встигли. Я не спаситель, я спасатель в команді спасителя. Кажу, якщо вона буде проти, просто свяжіть її скотчем, закидуйте в машину і вивозьте.
І зараз я вам задам питання, за яке я точно з вами хапнем хейту.
І я просто улибався і казав, ви моральні чудовище, я не, не бажаю з вами не мати нічого спільного. Але ж гроші вони брали, і ніхто нічого не мог зробити. На моїх очах просто гинула моя, мої рідні люди. Вісім тисяч людей ми вивезли з Маріуполя. Ми вивезли дитячий будинок на перегонки з російськими танками. Небензя, офіційний представник Росії, назвав мій дитячий центр терористичним дитячим кемпом. Я тільки рік тому втратив капеланську невинність, як це кажуть. Неможливе для, заради сиру.
Як це одним словом сказати? Педалокрут?
Путін змінив трохи наші плани.
Ну, вже поїдете на великах на його похорон, покласти вінки.
Да, ми ще в Гаагу можемо тур зробити, <laughs> відвести, да. Так що у нас не прет. Вот, ну, ну от поршня не шевеляться. Служимо, служимо, тримаємось і обов'язково переможемо.